Інвестори Tesla хочуть, щоб Ілон Маск нарешті зайнявся ділом, повернувся до безпосереднього управління бізнесом, забив на свої політичні амбіції і перестав вести баталії в Твіттері. І при цьому Кеті Вуд говорить, що через 5 років акції Tesla будуть коштувати 2,5 тисячі доларів. Давайте сьогодні трошечки детальніше проговоримо про Теслу, про автомобільний сектор. А в другій половині відео давайте також поговоримо про такі компанії, як Nike, Lululemon, і подивимося, чи є прогрес у цих компаній і чи є перспективи на подальше зростання цих бізнесів в цьому році. Але перед тим, як продовжити, попрошу вас підтримати канал, поставити лайк, написати кілька коментарів в підтримку каналу. Ми намагаємося робити якісний україномовний контент на інвестиційні теми, і, звичайно, ваша підтримка дуже є цінною. Давайте почнемо з перформансу акцій Tesla. За останній місяць акції впали на 10%, при цьому year-to-date акції обвалилися на 30%. В кінці грудня акції досягли свого піку майже $480 і з тих пір впали більше ніж на 45%. Тобто, по суті, ми бачимо, що весь той ажіотаж, практично весь той ажіотаж, який супроводжував Теслу після перемоги Трампа на виборах, і він практично вичерпався. Ейфорія закінчилась на ринку, інвестори побачили і зіштовхнулися з суворою реальністю, а в цій суворій реальності Tesla насправді не показує таких феноменальних результатів, як показували її акції за останній період часу. Давайте детальніше подивимося, що ж там з фундаментальними значеннями. Давайте традиційно почнемо з доходу, і тут можна побачити одну дуже просту ідею, що, по суті, з 2022 року як такого суттєвого зростання доходу ми особливо не спостерігаємо. В принципі, за останні кілька років компанія досягла своїх пікових значень близько 25 мільярдів доларів. При цьому за останні три квартали ми бачимо, в принципі, достатньо стабільні значення в районі 25 мільярдів доларів. Тобто, якщо говорити про зростання, то воно дуже маленьке, близько 2% в останньому кварталі в порівнянні з минулим роком. Тобто, в 2022 році Tesla насолоджувалася значно більшими темпами зростання свого доходу, це близько 37, 20, 40% зростання. Зараз, якщо порівнювати з Magnificent Seven, Tesla показує якраз найповільніші темпи зростання. І при цьому оцінка вартості залишається преміальною, навіть порівнюючи з іншими гравцями Magnificent Seven. У розрізі прибутку на одну акцію, показник EPS, ми також бачимо достатньо скромні значення, 70 центів прибуток на одну акцію – це суттєво нижче значення, ніж в 2022 чи в 2023 роках. При цьому, якщо розібрати детальніше структуру доходу, то, знову ж таки, ми тут можемо виділити три основні категорії. Це дохід від продажу автомобілів або automotive revenue, як це називається в звітності компанії. Ми бачимо, що, в принципі, цей дохід знижується, якщо дивитися на статистику з 2022-2023 років. Тобто, якщо, наприклад, в 2023 році в останньому кварталі дохід автомобільного сегменту складав 21,5 мільярд доларів, то в останньому кварталі 2024 року Дохід склав менше 20 мільярдів доларів. Тобто ми бачимо, що темпи доходу суттєво сповільнюються, суттєво падають, якщо говорити про найбільший сегмент доходу, а саме автомобільний сектор. В минулому кварталі мінус 8% падіння доходу в порівнянні з минулим роком. І, в принципі, 24 рік достатньо поганий в порівнянні з 22-23 роками саме в розрізі автомобільного сегменту. Два інші сегменти, вони зростають суттєво краще, але по своєму об'єму вони суттєво менші. Давайте детальніше розглянемо ці два сегменти. Значить, помаранчевий – це сегмент енергетики, Energy Generation and Storage. В минулому кварталі обидва сегменти Energy Generation і сервіси досягнули своїх рекордних значень. Більше 3 мільярдів – це сектор Energy Generation і близько 2,8 мільярдів доларів дохід від сервісів. В сервіси входить дохід від заправок Tesla, наприклад. Значить, тут темпи суттєво кращі. Якщо ми говоримо про Energy Generation, то тут можна побачити, що дохід від цього сегменту зріс на 112% в порівнянні з минулим роком, тобто дуже швидкі темпи зростання. Більше того, тут важливо сказати, що насправді цей сегмент, на відміну від автомобільного сегменту, є дуже прибутковим. І загальна прибутковість цього сегменту бізнесу суттєво вища, ніж автомобільного сегменту. Тому суттєві темпи росту цього сектору для Tesla – це, звичайно, дуже гарні новини. Те ж саме можна сказати про сегмент сервісів: 31% зростання в порівнянні з минулим роком. Також достатньо прибутковий, швидко зростаючий напрямок бізнесу. Все одно ці два сегменти, вони достатньо маленькі в структурі загального доходу. Але якщо врахувати темпи зростання доходу і загальну прибутковість саме цих двох сегментів, можна сказати, що вони в майбутньому будуть приносити достатньо суттєву і важливу частину прибутку, який буде генерувати Tesla як компанія загалом. Тобто, по суті, ми бачимо, що саме автомобільний сегмент, основний ключовий сегмент бізнесу Tesla, він зараз має достатньо стагнуючі значення. Загалом, стосовно себе скажу, що в автомобільний сектор особисто я не інвестую, тому що мені здається, що цей сектор є мало привабливим. По-перше, через достатньо низьку маржинальність, високу конкуренцію, велику кількість гравців на цьому ринку, а також, звичайно, можна сказати і про велику залежність від макроекономічних факторів, від державної регуляції, від державних подачок, умов кредитування, бенефітів на законодавчому рівні. Тобто все це створює достатньо мало привабливі умови для існування ефективних автомобільних бізнесів. І якщо так подивитися загалом на сектор, я б виділив, можливо, там максимум 2-3 гравці, які варті уваги. Це Tesla, тобто якщо інвестувати в цей сектор, Tesla виглядає якраз найбільш привабливим гравцем, як на мене. А компанія Ferrari також має достатньо ефективну бізнес-модель і непогано зростає. Як на мене, також достатньо непоганий гравець. Якщо ви розглядаєте китайський сектор, то можна також згадати і про BYD, яка активно нарощує свою долю на ринку і активно відкушує в тому числі і долю Tesla на китайському сегменті ринку.
І тут, я думаю, що буде логічно якраз і згадати в кількох словах про BYD. Як ми бачимо, саме цей китайський гігант перевершив Tesla з точки зору річного об'єму по продажам. І продажі BYD склали більше 100 мільярдів доларів за рік. І, по суті, BYD є дуже важливим гравцем саме в EV-секторі для Китаю. Окрім автомобільного сектору, BYD з Tesla також конкурує і в енергетичному секторі. Вони нещодавно анонсували нову технологію заряджання батарей, яка дозволяє заряджати батарею так само швидко, як можна і, умовно кажучи, бензином заправити автомобіль. І робить це суттєво швидше і краще, ніж це робить зараз Tesla. Тобто BYD складає дуже суттєву конкуренцію. І те, що Tesla програє конкуренцію в Китаї, це результат не лише того, що Tesla втрачає якісь позиції, чи хтось там звертає увагу на те, що це американська компанія. Ні, в принципі, сентименту якогось особливого китайця стосовно американських компаній чи їхньої політики взагалі не мають. Відповідно, BYD пропонує достатньо конкурентні, класні, дешеві продукти, які по своїй якості легко конкурують з продукцією Tesla. Більше того, на відміну від Tesla, об'єм продажів BYD рік до року зростає, і в 2024 році на 29% зросли доходи в порівнянні з минулим роком. Тому можна однозначно сказати, що BYD є в першу чергу лідером на китайському ринку і продовжує дуже суттєво тиснути на позиції Tesla як глобального гравця. Але на фоні цього негативу давайте поглянемо також на іншу позицію. Послухаємо в першу чергу Кеті Вуд, яка нещодавно дала своє інтерв'ю і прокоментувала своє бачення стосовно майбутнього Tesla. Як на мене, це також достатньо важлива позиція, яку важливо мати на увазі.
We also have the Model Y refresh, and we understand that the orders for the Model Y refreshed are going very strongly. I won't get mine for a very long time. They have a new low-cost car coming in the second quarter, which in the United States, I think it could sell for $30,000 or less. There's pent-up demand for that. So we've got a lot of rubber bands stretching, and the most important one of all, of course, is robotaxi. And Elon has announced that Tesla will launch its robotaxi service commercially in Austin, Texas in June. That is when analysts are going to have to put into their models what a robotaxi service is. And it's a software as a service model. Very high margin, 80% plus for platform companies, whereas the electric vehicle is 15, 20, 25% gross margin. So we think that robotaxis will account for 90% of the value of the company in 5 years. And we're on record saying we believe in 5 years, the stock will hit $2,600. And that's not even including humanoid robots, which are now moving into the Tesla ecosystem much faster than even we expected.
Тобто, що ми бачимо з інтерв'ю Кеті Вуд? Як мінімум три основні причини вона називає для того, щоб оцінити Теслу в $2600 в найближчі 5 років.
Перша причина – це, звичайно, прискорення об'ємів продажу нової моделі Y. Вона говорить, що ця модель буде дуже популярною. По-друге, вона говорить про нову low-cost модель, яка буде коштувати в Сполучених Штатах менше 30 тисяч доларів. І анонс цієї моделі планується в другому кварталі 2025 року. Ну і третій фактор, звичайно, це роботаксі. Вона тут згадала цитату Ілона Маска, який говорив про те, що в червні в Остіні, в Техасі планується запуск роботаксі. По суті, її головна ідея полягає в тому, що саме роботаксі буде відповідальна за 90% вартості всієї компанії. Вона також це аргументує тим, що роботаксі будуть мати високу маржинальність, більше 80%. Це суттєво вище, ніж маржинальність від продажу електромобілів. Вона також говорить, що в цій моделі не врахований також потенційний дохід від роботів Optimus. Як на мене, ця оцінка в 2600 доларів звучить абсолютно нереалістично, враховуючи нинішню тенденцію в розвитку Tesla. Але мені дуже цікаво ваші очікування почути. Будь ласка, напишіть в коментарях ваші очікування по ціні акцій Tesla. Як ви вважаєте, скільки Tesla має зараз коштувати, чи коштує вона свої гроші на даний момент? Я обов'язково перечитаю всі ваші коментарі. Якщо подивитися на якісь базові мультиплікатори, форвардне значення price to earning складає близько 105. Якщо подивитися на EV to Sales форвардну метрику, також вище 7 це значення, Price to Cash Flow форвардне значення близько 62. Навіть базово оцінюючи ці метрики, можна зрозуміти, що в принципі оцінка Tesla навіть на даний момент після падіння від all-time high на 45% в принципі залишається достатньо преміальною. І не можна сказати, що зараз є якийсь суттєвий дисконт стосовно оцінки вартості, і вже зараз в оцінку вартості цього бізнесу закладено достатньо багато того позитиву, про який в тому числі говорила Кеті Вуд. Але потрібно розуміти, що Tesla є в певній мірі унікальною компанією, тому що інвестори Tesla в першу чергу платять преміальну оцінку за акції Tesla не лише за той потік готівки, який Tesla генерує, а вони платять в першу чергу за наративи. Наративи, які транслює і засновник бізнесу Ілон Маск. Якби не було Ілона Маска, я впевнений, що Tesla не торгувалась би з такою преміальною оцінкою вартості. І тут потрібно розуміти, що наративи і історії, які циркулюють на ринку, дуже суттєво впливають на оцінку вартості бізнесу Tesla. І, відповідно, Ілон Маск також регулярно намагається продавати інвесторам ось цю думку, що ось-ось зараз, там за поворотом в червні буде новий реліз, буде запущено роботаксі, і тоді почнеться нова ера в житті Тесли, і Tesla буде коштувати ще більше. Нещодавно Ілон Маск приходив на зустріч з працівниками Tesla, казав їм: не продавайте свої акції, тому що нас чекає в найближчому майбутньому дуже оптимістичні релізи. Але якщо констатувати ситуацію Tesla на даний момент, то можна зафіксувати як мінімум кілька речей. По-перше, це жорстка конкуренція в Китаї. По-друге, бренд Tesla знаходиться зараз Під достатньо великим тиском через політичну роль Ілона Маска в житті Сполучених Штатів. Багато бойкотів в Європі, в Канаді через те, яку позицію артикулює сам Ілон Маск. Поки що не зрозуміло довгостроковий саме вплив на продажі. Так, короткостроково є певне просідання через ці бойкоти, але в довгостроковій перспективі не зрозуміло, чи буде це мати якийсь більш-менш суттєвий вплив. Ну і третій фактор – це, звичайно, тарифи, про які також варто згадати. Незважаючи на те, що збирається Tesla, принаймні, якщо говорити про американський ринок безпосередньо в Америці, але Tesla отримує багато деталей за кордону. І Ілон Маск говорив, що тарифи будуть мати суттєвий вплив на прибутковість бізнесу. Відповідно, всі ці фактори, вони суттєво впливають на якесь короткострокове майбутнє. Але, як я й говорив, наративи – це те, що драйвить ціну акцій. Відповідно, якщо Ілону Маску вдасться запустити в терміни ось цю low-cost модель Tesla, якщо вона буде дійсно популярною, це може суттєво драйвити ціну акцій. По-друге, є ще цей анонс роботаксі. Якщо він дійсно відбудеться в термін, якщо він буде успішним, це також може суттєво бустанути ціну акцій. І тут, звичайно, питання до вас, як до інвесторів, чи готові, чи вважаєте ви справедливим поточну оцінку вартості, чи готові ви інвестувати в такий потенціал Tesla. В будь-якому випадку фундаментально Tesla виглядає не дуже сильно, але є кілька наративів, які дійсно можуть допомогти Tesla в цьому році досягнути хороших результатів. Важливо, наскільки якісно зможе Tesla реалізувати ці плани і чи буде дійсно Ілон Маск максимально включений в процес роботи Tesla. Тепер давайте переключимося на інший сектор і подивимося на те, як відзвітувала компанія Nike і взагалі чи є прогрес у цього бізнесу. Я вже говорив, що подібні історії, які зараз переживає Nike, це в принципі достатньо ризикова історія з точки зору інвестицій. Тобто Nike зараз переживає кризовий період. Їхня попередня стратегія, яку вони застосовували до власного бізнесу, вона не спрацювала. На цьому фоні був замінений попередній CEO, прийшов новий CEO, і знову ж таки зараз компанію чекає достатньо тривалий період трансформації. І коли я говорю про те, що це може бути достатньо ризиковою історією, я говорю про те, що багато чого буде залежати від того, наскільки якісно і швидко зможе новий CEO імплементувати нову стратегію і які результати вона буде показувати. Оскільки нинішні проблеми Nike, вони пов'язані з тією стратегією, яка була впроваджена в бізнес ще більше 5 років тому. Тобто, відповідно, ми можемо бачити, наскільки давно були зроблені якісь стратегічні кроки, які повпливали на компанію вже зараз. І, відповідно, те ж саме можна і очікувати і від нинішньої стратегії. Для того, щоб акції Nike почали стабільно зростати, нам потрібно, щоб суттєво почав покращуватися фундаментал компанії. Зараз ми поки що цього не бачимо. Якщо ми подивимося на квартальний звіт, ми можемо побачити, що в третьому кварталі дохід компанії склав близько 11 мільярдів доларів. При цьому це падіння на 9% у порівнянні з минулим роком. При цьому, якщо подивитися на різну структуру доходу, наприклад, Nike Direct, дохід склав близько 4,7 мільярдів доларів, це падіння на 12%. Якщо говорити про оптовий дохід, то тут 6,2 мільярда доларів, падіння на 7%. При цьому грос-маржа також суттєво знизилась і склала 41%.
Тобто, по суті, ми бачимо, що бізнес падає по всім своїм ключовим напрямкам. Давайте також глянемо ще деякі деталі. Тобто ми тут бачимо, що, наприклад, в минулому році маржинальність була суттєво вища, майже 45%, в цьому році 41,5%, тобто маржинальність продовжує падати. Прибуток на одну акцію впав на 30% в порівнянні з попереднім роком, тобто падіння, в принципі, по всім показникам. Якщо говорити про те, за рахунок чого падає, по суті, падіння в Північній Америці відбулося саме через категорію взуття. І тут ми бачимо близько 9% падіння. Apparel і Equipment – це достатньо маленькі категорії доходу, вони насправді виросли в порівнянні рік до року, але от саме взуття Nike падає. При цьому, якщо говорити про інші регіони, наприклад, Європу, Близький Схід, Африку, то тут падіння ще суттєвіше, близько 10% по всім категоріям. В Китаї тут також дуже важливо, що Китай також дуже суттєво падає, мінус 17%. Тобто взуття, одяг мінус 17% стабільно падає. Азія, Пасифік і Латинська Америка мінус 11%. Категорія доходу Converse також мінус 18%. Тобто ми, по суті, бачимо, що є падіння абсолютно по всім географіям. При цьому в Китаї це взагалі якесь феноменальне падіння доходу на 17%. Головним драйвером падіння є саме взуття. І саме в цьому секторі Nike зіштовхується з найбільш жорсткою конкуренцією. І окрім того, що падає дохід, ми бачимо, що падає і маржинальність. Більше того, за очікуванням менеджменту, маржинальність буде продовжувати падати. І тут також варто сказати в кількох словах про конкуренцію, тому що я в попередньому відео про Nike говорив, що в принципі це дуже конкурентний ринок, і Nike починає дійсно втрачати лідерську позицію в взутті, в першу чергу в біговому взутті. З'являється дуже багато молодих брендів, наприклад, On Holdings, це виробник також бігового взуття. І в принципі, якщо ви поговорите з людьми, які займаються бігом, почуєте дуже багато нових сучасних імен, які виробляють дійсно якісне, класне взуття. І Nike тут втрачає дійсно свої позиції. В двох словах подивимося, наприклад, на доходи компанії On Holdings. Тут менеджмент пише, що 24-й рік був дуже потужним для них, і вони бачать зростання на 29,5% рік до року. При цьому маржинальність близько 60%, тобто це суттєво вища маржинальність, ніж те, що показує компанія Nike. При цьому четвертий квартал для On Holdings був теж дуже класним, зростання близько 36%. При цьому, якщо говорити про очікування на наступний рік, вони говорять про те, що очікують зростання десь на 27%. Потрібно зрозуміти, що в абсолютних значеннях, звичайно, On Holdings суттєво менше, ніж Nike. Але таких компаній, як On Holdings, не одна. Зараз ми точно спостерігаємо, що доля Nike на ринку зменшується завдяки цим агресивним гравцям. Можна також згадати і про Lululemon. Якщо говорити про минулий квартал для Lululemon, то об'єм доходу склав близько 3,5 мільярдів доларів, на 13% зростання рік до року. При цьому достатньо висока маржинальність, яка також зросла в порівнянні з попереднім роком до 60%.
І якщо говорити про саме регіони, то, наприклад, в Китаї Lululemon зростає дуже агресивно, 38% зростання доходу в порівнянні з минулим роком. При цьому інші регіони світу також зростають десь на 22%. Проблема, звичайно, з Америкою, тому що в US дохід зростає дуже мало, близько 1% зростання рік до року. Але принаймні тут очевидно, що якщо Nike падає на 17% в Китаї, то Lululemon зростає десь на 38%. Тобто не всі компанії зіштовхуються з катастрофічними продажами в Китаї. Lululemon показує зворотній тренд. Хоч і, звичайно, вони і очікують достатньо суттєве ослаблення, пов'язане з ослабленням споживача в цьому році. Оскільки, якщо подивитися на їхні гайденси на 25 рік, вони говорять про те, що очікують зростання доходу на 5-7% у порівнянні з 24 роком. А також очікують певне зменшення маржинальності. Але в будь-якому випадку це показники суттєво кращі, ніж те, що ми маємо у Nike. Якщо подивитися на перформанс акцій Nike, ми бачимо, що майже на 14% year-to-date акції впали, за останній рік більше 31% падіння, за 5 років акції також впали на майже 20%. Що тут можна сказати про Nike? Звісно, це хороша компанія, але яка зараз переживає складні часи. І, звісно, тут дуже важко спрогнозувати, коли Nike зможе перевернути ситуацію. Тобто, як я говорив на початку, насправді інвестування в бізнеси, які переживають turnaround або переживають кризу і намагаються відновитися з цієї кризи, є достатньо ризикованим. І ризикованість ця полягає в тому, що кількість невідомих факторів, які впливають на покращення фундаментальних показників цього бізнесу, дуже суттєва. Багато чого залежить від того, наскільки якісно зможе менеджмент імплементувати нову стратегію. Також багато факторів макроекономічних зараз не грають на руку Nike. Ну і, звісно, дуже жорстка конкуренція від великої кількості гравців, які агресивно відкушують долю ринку Nike. Nike залишається класною компанією, залишається дуже потужним брендом. І я сподіваюся, що у цього бізнесу все буде в порядку. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал. До зустрічі.